Тож, чи може одна людина знати все про все? На прикладі автоекспертів, з якими ми співпрацюємо по Україні, нас близько сорока чоловік, можу сказати лише одне, що кожен AvtoExpert – це виходець з якоїсь певної галузі автослюсарства. Або це рихтовщик, або моторист, ходовик, комп'ютерщик. І в перевірці, в процесі перевірки це дуже помітно. Якщо людина все життя прозаймалася комп'ютерними діагностиками, то він знає кожен датчик, кожен параметр, що який має видавати, в якому автомобілі. І звісно, що він зробить більш розгорнуту комп'ютерну діагностику. Я не кажу зараз про те, що він розбирається в кузові. Рихтовщик, коли прийде до автомобіля, буде знати, де шукати ті шви, де його могли зварити, тому що він це все теж знає досконало. Також зробить комп'ютерну діагностику, але може не таку розгорнуту з усіма параметрами. Я скажу від себе, що постійно ми чомусь вчимося, тому що додаються нові автомобілі, електро, гібриди, двигуни різноманітні. Нічого немає постидного в тому, щоб в когось щось запитати і чомусь навчитися.